Розвію три міфи про кундаліні йогу. Нещодавно в своєму треці я запитала у підписників, які міфи про кундаліні йогу вони знають. Найпопулярнішими відповідями були такі. Перше. Від кундаліні йоги можна з'їхати з глузду. Друзі, це виключно міф. Від кундаліні йоги з'їхати з глузду неможливо, якщо ви вже з того глузду не з'їхали. Пояснюю, якщо ви страждаєте шизофренією, біполярним розстройством, якщо у вас є тяжкі психологічні захворювання, які лікуються клінічно, з такими діагнозами займатися кундаліні-йогою в звичайному груповому занятті або зі звичайним вчителем кундаліні-йоги категорично заборонено. І кожний адекватний сертифікований вчитель кундаліні-йоги про це знає і вас про це попередить. Чому не можна? Тому що кундаліні-йога працює з нервовою системою. І такі захворювання, які я озвучила, це складні умови, тобто це складні захворювання нервової системи. І коли ми займаємось кундаліні-йогою, наша нервова система проходить три етапи. Перший етап – це збудження, потім глибоке розслаблення, шавасана, і третій етап медитативний – це глибоке зцілення нашої нервової системи. І якщо людина має тяжкі психологічні захворювання, то на першому ж етапі, на етапі збудження нервової системи, захворювання може загостритись, і це дійсно може нашкодити людині. В інших випадках з'їхати з глузду від кундаліні-йоги неможливо. Чому такий міф існує? Тому що людина, яка займається кундаліні-йогою, вона має чіткі свої особисті кордони, вона має чітке розуміння і бачення, як вона хоче жити своє життя. Вона не дозволяє іншим нав'язувати їй моделі поведінки, вона не дозволяє іншим вмішуватись в її життя. Така людина має дуже сильну прокачану інтуїцію, вона чітко знає, де їй потрібно бути, а де не потрібно бути, і які події в житті служать для неї, а які ні. Така людина стає складно управляєма, тому що вона не підсаджується на будь-які інші егрегори, там практично не читає новини, не піддається маніпуляціям. І тому таку людину можна назвати, що вона ніби з'їхала з глузду. Ну, якщо ви вважаєте таких людей, що не з'їхали з глузду, то тоді, напевно, таких дуже багато. Наступний міф, який був озвучений в моєму трец, це те, що енергію кундаліні можна пробудити лише один раз. Наступний раз, якщо вона піднімається, то людина якби помирає, покидає цей світ. Це теж дуже великий міф і неправда, тому що енергія кундаліні пробуджується, а тим більше піднімається дуже поступово, це не відбувається моментально, не відбувається від одного чи двох чи трьох занять.
Наприклад, для того, щоб енергія кундаліні пробудилась, лише тільки пробудилась, потрібно мінімум 20 занять. Енергія кундаліні не пробуджується, якщо ваша свідомість до цього не готова. Тому я всім своїм учням, які до мене ходять, рекомендую поєднувати кундаліні йогу і психотерапію, тому що кундаліні йога допомагає підняти той глибинну травму, підняти глибинний досвід, якийсь паттерн поведінки, який вам не служить, те, що вас розрушало зсередини, вона допомагає це побачити. І якщо ви не маєте психологічної освіти, ви не вмієте працювати зі своїм внутрішнім світом, тоді я вам рекомендую звертатись до психотерапії, психологія, психотерапія, будь-які інші методи, які працюють через голову з внутрішнім станом. Тому що кундаліні йога вчить відчувати, де порушує хтось ваші кордони, відчувати, де ви проживаєте своє життя по моделі поведінки батьків, і вона, ця модель поведінки, вас розрушає, да, тому що не вся поведінка наших батьків є для нас корисною, а є та модель, яка є для нас деструктивною. І саме кундаліні йога допомагає нам побачити, де ми проживаємо, наприклад, травми роду, де ми проживаємо своє життя із позиції травмуючого досвіду минулого, там, незцілене кохання перше, невідпущене, да, де ми там відчули себе уязвімими. І зараз ми, наприклад, повторюємо цей паттерн поведінки. Кундаліні йога дає можливість це відчути, побачити в своєму житті. І саме психотерапія допомагає це розпакувати, якщо ви не можете зробити це самостійно. Тому кундаліні йога, енергія кундаліні, вона пробуджується поступово, а підняти її – це взагалі потрібні роки, роки практики і роки самотерапії або терапії з психотерапевтом. Тому і якщо вона піднімається, якщо вже енергія кундаліні у вас піднялась, і вона потім може заснути, і знову ви її будете пробуджувати, то нічого з вашим тілом, з вашою свідомістю поганого точно не станеться. У мене є учні, які практикували кундаліні йогу 15 років назад, з іншим вчителем, звісно, і зараз вони повернулись до цієї практики, і в них в житті все прекрасно. І третій міф – це те, що кундаліні йога – це виключно духовна практика для індусів, для східних національностей і не підходить для нашого народу, для нашого менталітету. Це теж великий-великий міф, тому що кундаліні йога, вона була створена, спущена на землю дуже-дуже багато сторіч назад. І навіть мудра, яку тримає Ісус на іконах, це мудра теж з йоги. І вона означає безкінечні знання. Тому є навіть один вчений в Штатах, який Присвятив своє життя дослідженню кундаліні йоги, і він доводить те, що навіть Ісус практикував кундаліні йогу. Не в тому вигляді, в якому вона є зараз, можливо, ми цього достовірно не знаємо. Але те, що ця практика була доступна людям багатьом на всіх континентах, це правда. І носіями, і хранителями інформації і знань про кундаліні йогу є каста індусів. Да, це правда, вона це сикхи. Вони зберігають автентичність цих знань, і раніше кундаліні йогу позиціонували як йогу для королів і царів, і нею займалися виключно люди, які були, ну, скажімо так, вище рангом, ніж середньостатистична людина. Але зараз кундаліні йога стає доступною для всіх людей. Вона досліджується в Штатах, досліджується Kundalini Research Institute. В Америці цей інструмент визнаний офіційно як інструмент, який допомагає працювати з психоемоційним станом людини, тобто на рівні психології, психотерапії. І кундаліні йога – це психотерапія на коврику, тому що ми зцілюємо себе зсередини, практикуючи самостійно вправи. Вчитель їх показує, вчитель показує, як їх робити, вчитель налаштовує простір, вчитель підтримує учня під час практики, але людина самостійно працює зі своєю нервовою системою за рахунок рухів тіла, дихання і звукових вібрацій мантри. Тому кундаліні йога не є виключно духовним інструментом, це психотерапія на коврику, коли ви можете самостійно самі собі допомагати, самі розбиратись у своєму внутрішньому стані, без чийогось вмішательства в ваше поле. Тому що, наприклад, в кундаліні йозі мені, як вчителю, не дозволено підходити до учнів під час практики і допомагати робити якісь вправи, або там підтримувати руки, або показувати, як там, да, допомагати якусь руку підняти чи ще щось. Я лише, сидячи на своєму місці, транслюю і показую, як потрібно ці вправи виконувати. І людина вже робить ці вправи по мірі можливості свого фізичного тіла. І з часом практики тіло підлаштовується, і кожна вправа в людини виходить все краще і краще. І, відповідно, нервова система стає все міцнішою і здоровішою. Тому це не є виключно духовною практикою. Цей інструмент досліджується і запроваджується для того, щоб люди мали можливість самостійно працювати зі своїм психоемоційним станом.
А в наступному відео я хочу поділитися і розповісти про те, що активація енергії кундаліні не має нічого спільного з кундаліні йогою. Якщо вам було цікаво, ставте реакції і напишіть в коментарях, будь ласка, які ви чули міфи про кундаліні йогу і взагалі про енергію кундаліні. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, в описі є посилання на мій інстаграм і телеграм-канал. Запрошую вас до взаємодії. Я не лише вчитель кундаліні йоги, я ще й системний психотерапевт і провідник в хроніки Акаші. Якщо вам було цікаво, ставте реакцію, буду вам дуже вдячна.